Друзі, рада вас вітати в H and M. Зустрічає нова літня колекція. Ось така невагома блуза в білосніжному кольорі з прошвою. Дивлюся в розмірі ікс ес, але розміри є різні. Така вона жіночна, з такими крильцятками, з вишивкою, білосніжна. І це сто відсотків котон. Дуже багато є новиночок. Таке все літнє, так все хочеться подивитися. Ну, а придбати ще більше, тисяча сто сорок дев'ять гривень коштує. Бачу легенькі штани, вони широкі донизу, палацо, але вони карго мають кишені бокові. Зараз подивлюся, разом з цією блузою висять. Цікаво, яка якість. Вони легесенькі, легенька тканина, чорні, базові. Сподобалося, чесно кажучи, не зовсім я розумію під цю блузу, бо ця блуза більш якби нарядна така. А тут карго з кишенями, ну, але це таке. тисяча двісті сорок дев'ять гривень. Дуже хороший склад, дев'яносто один відсоток віскози і дев'ять лише поліестеру. Від поясу за щіпами прямі штанини і бокові кишені. Рекомендую, штанці дуже класненькі, легесенькі, літні. Ось так, такі новиночки. H and M – це шведський бренд, хто не знає, і якість дуже висока. Ще бачу в чорному кольорі інші трішки блузи. Теж з вишивкою, теж дуже красиві. Ось такі рукавчики акцентні. Вау! Зараз подивлюся. Детальніше вам покажу. Вона прямого силуету і акцентні рукавчики призібрані. А блуза вкорочена. Це сто відсотків котон. Ціна дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень, глибокий чорний колір. Так, висить поруч з джинсами, варто показати. Ці завужені донизу джинси, слім. Такі стандартні джинси, нічого, про що можна <laughs> розказувати довго, навіть ціни не бачу. Ну, давайте пройдемося далі, пропустимо. А, на наступних є ціна тисяча двісті сорок дев'ять гривень, ці джинсики коштують. А, джегінси вказано модель Slim Fit. Тобто так, це слім в обтяжечку, а це вже прямі з розривами. Ну, не зовсім вони такі і прямі, вони теж трішки завужені. дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Та, це суперскіни.
І ці вісімсот сімдесят дев'ять, це взагалі недорого для H and M, для їхньої якості. Теж скіна без розривів, якось так навішано. Навішано. Хочу показати вам ось таку розкішну блузу. Легесеньку, сімсот дев'яносто дев'ять гривень. Рукавчики такі призібрані. Тут з драпіровочкою, з гумкою. Ну, красиво, дуже ніжні а, квіти на фоні айворі. сімсот дев'яносто дев'ять гривень, це поліестер. Навіть не буду дивитися, заглядувати в склад, тому що, зрозуміло, якби ззаду я бачу, що чорне джинсове, а, а це шортики. І якби бренд коли разом вішає, то він вам це пропонує підсвідомо, щоб ви взяли. сорок четвертий європейський витягнулись мені. Є великі розміри, щоб ви бачили. Ось такі джинси. Можна взяти цю коротку блузу або цю попередню чорну, що я показувала. шістсот сімдесят дев'ять гривень. Ну, для H and M це не є висока ціна. Якби так. Я знову повернулася, де висить ось ця блуза. Ці блузи ви бачили в моїх інших відео. Це віскозна блуза. Ну, покажу вам ще раз ціну сімсот дев'яносто дев'ять гривень, швиденько покажу вам. І появилися такі спіднички ніжно-рожеві сатинові, якби їх не було. І варто показати, напевно, ціну, тому що а, рожеву спідничку я показувала в іншому відео з Sinsay, і там ціна була взагалі зі знижкою триста з чимось гривень. То зараз ми глянемо, скільки коштує тут сатинова спідничка. А, звичайно, що тут якість буде краща. А тут вона коштує схожа, не така сама, звичайно, тисячу сто сорок дев'ять гривень, але різниця візуальна, візуальної немає. тисяча сто сорок дев'ять гривень, а там в моєму відео є в Sinsay вона до триста гривень. сто, сто відсотків віскоза там і там з гумкою, якби все те саме. Не знаю, чому там така сильна різниця. Ось така, ну, спідничка, і вона ідеально підійде до цієї блузи. Ну, давайте я зніму цю блузу, бо разом з цією блузою вони так і повісили, ця спідничка буде мати супер вигляд. Появилися кардигани в'язані на короткий рукавчик шістсот дев'яносто дев'ять гривень. шістсот дев'яносто дев'ять гривень. Ну, це база, і бачу, поруч є сірі. Ціна не є високою.
А, тому що якість хороша. В H and M досить хороша якість, шістсот дев'яносто дев'ять гривень. Як бачите, склад сімдесят віскози і тільки тридцять поліаміду. Ну, ідентичний є в сірому кольорі, дві такі базові речі. На ваш вибір, або сіренький, або чорний. А можна також до них придбати такі сумочки. Вони вже були в моєму відео, нічого нового. А на рахунок цих сумок я маю на увазі. Ну, сумки стильненькі, тисяча сто сорок дев'ять гривень, це шкірзам. Є довга ручка ще додаткова. А я йшла сюди, тому чому я йшла так швиденько, тому що побачила білі сукні. Білі сукні красиві. Ось така біленька сукня. Міді, вона широка, призібрана. Бохо, легенька на жару. тисяча триста двадцять дев'ять гривень, і це стовідсотковий котон. Натуральна сукня. Якщо ви тим паче десь поспішаєте на відпочинок в теплі краї, то стане в нагоді. Так, цей рожевий жакет ви вже бачили. Я не думаю, що воно разом поєднається, тому що жакет більш такий, якби блейзер класичний. Ну, тут навіть рукавчики не пустять. Це не, не то пальто називається. Не то пальто, якби хто зрозумів цей вислів. <laughs> Доречно мати таку джинсову курточку полегшену, весна-літо, як жакет. Якісний джинс, ідеальне пошиття. Люблю цей бренд всією душею. І ціни, я би не сказала, що завищені такі. тисяча п'ятсот сорок дев'ять гривень. Так, така курточка. А поруч футболка, сукня в білому кольорі база. Недорога, невисока ціна п'ятсот п'ятдесят дев'ять гривень. Трикотажна, трикотаж цупкий досить. Ось так. Ну і це стовідсотковий котон. Супер склад, супер склад. Магазин досить-досить величезний, дуже великий вибір. Так, трикотажні шорти. Ну, давайте я покажу вам. Тут така база. Вони з такої, з такого трикотажу, як світшоти, чотириста двадцять дев'ять гривень такі шортики. Зручні, є в рожевому кольорі, в бежевому, в сірому, чорному. Ось, наприклад, в рожевому, блідорожевий колір.
Можна підібрати світшот з такого ж трикотажу. А, і я бачу, є в такому ж кольорі футболочки. Ну, не тільки в такому, шортики представлені, я перерахувала, в яких кольорах. І це такий трикотаж, як світшоту. Так, я хочу подивитися ціну чотириста двадцять гривень, так як і на тих було. І склад п'ятдесят п'ять котону, сорок п'ять поліестеру. Висока посадка, тут стягуються, є бокові кишеньки. Так, є в бежевому кольорі, в чорному, наприклад, в бежевому і є бежевий худі. Можна собі купити і шорти, і худі. І так носить під високі шкарпетки, кросівки, худі, оверсайз, шортики, сімсот сорок дев'ять гривень, склад такий самий, котон і поліестер. Якісне худі варто купляти. Сережечки, сережечки. Яка ціна? п'ятсот сімдесят дев'ять гривень. Це метал. Щось тут базове цікаве. Базове цікаве. Переходжу плавно до цих штанів. По якості вони мені не сподобалися, але покажу, раз я їх вже взяла в руки. А сюди пряжечка ось так має бути, синій колір. Чому не подобається мені? Тому що це дубовий поліестер. дев'яносто п'ять поліестеру, еластан. Ну, не сподобалося мені. сімсот сорок дев'ять гривень. Якщо можна тут за дев'ятсот купити, набагато краще. Ну, бачите, на різний смак. Більш такі офісні штани, особливо німці, <laughs> то вони на роботу, в офіси, щоб не мнулися, швидко пралися. Напевно, в кожній країні теж якби свої є уподобання. Сорочка, бачите, зразу офіс висить. сімсот дев'яносто дев'ять гривень, зразу офіс, діловий стиль. Сорочка, котон. Зараз я покажу, подивлюся ще додатково. Біла елегантна сорочка, сімсот дев'яносто дев'ять гривень. сімдесят три котону і двадцять чотири поліестеру, що вважається дуже хорошим складом. Є в чорному кольорі вже кращий офіс штани, набагато краща якість. Вони широченні донизу. тисяча сто сорок дев'ять гривень і в складі віскоза, поліестер і еластан. Офіс стайл. Ну, повсякденно теж можна. Якби це класика. Класика, база.
Ось ці штани і сорочка висять на манекені. Такий діловий стиль, і ще є ось така прикраса. В H and M продається. О, тут красиві блузи. Тут красиві блузи теж підійдуть для елегантного ділового гардеробу. Сатинова тканина сімсот сорок дев'ять гривень, така глянцева. Блуза дуже красива, одночасно і жіночна, і можна для ділового стилю. Тут увесь такий а, відділ, що класичні речі. Це стовідсотковий поліестер. Ще є просто чорні, блакитні в діловому стилі. Такі можна собі ідеальний лук створити. Ідеальний лук. Зелено-болотний колір не кожному йде, дуже такий суперечливий. Оця красива сорочка. Це все поліестер, сімсот сорок дев'ять гривень. Але різний асортимент, різний вибір є. Тут же котонові сорочки, котонові будуть коштувати вісімсот сімдесят дев'ять гривень. Топ. Теж він підходить для ділового гардеробу. п'ятсот п'ятдесят дев'ять гривень. І це поліестер. З блискавкою ззаду. І такі топи є ось в такому кольорі, якби колір шампань і чорний колір. І чорний. Це вже тканина інша. Це вже еластична тканина. А, в чорному є чому? Є ось п'ятсот п'ятдесят дев'ять гривень, такі ідентичні, як в цьому. Ух ти, красиві сукні. Красиві сукні, дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Тканина така, як трішки жата. Це не принт. В талії з гумкою. В талії спідничка йде присібрана. Кремовий колір, маслянисто-кремовий. І верх віскоза, а підкладка поліестер, на жаль. А цікавий кардиганчик, я думаю, варто вам його показати. Він в'язаний щільною в'язкою. Теж базовий варіант. Ідеальний, просто ідеальний. База, щільна в'язка, такий приємний сірий колір і такі стримані гудзики, якби вони акцентні одночасно, але вони в тон, не виділяються в тон самого кардигану, в тон кольору.
тисяча шістсот сорок дев'ять гривень, но не дешево, не дешево. А подивимося зараз склад. Чому так? Чому такі ціни? А тому що, мабуть, напевне, п'ятдесят п'ять віскози, двадцять три поліестера, двадцять два поліаміду. Ну, дороговато, ну нічого, нічого, ми справимося з всіма труднощами, які є в нашому житті. І, звичайно, що по можливості можна собі придбати, якщо потрібно. Так, це в'язаний кардиганчик я вам показувала раніше в своїх відео. Щільної в'язки, но такі трішки, ви знаєте, якби твердуватий, такий трішки колючий навіть. Ну, неприємний мені от на дотик. Навіть акрил деколи більш приємніший. А ціна тут фантастіш, дастіш, фантастіш. двадцять дві тисячі сто дев'яносто гривень. сто дев'яносто п'ять, тобто дві тисячі двісті. І склад тут шістдесят поліестеру, тридцять котону і десять поліаміду. От тридцять котону дає якийсь такий дубовий котон. Не знаю. Отой попередній сіренький, і ціна тут дві тисячі двісті. Ну, а що робити? Ну чому такі ціни, які нам не подобаються? Появилися купальнички. Появилися купальнички, це вже ви бачили цю сумку. тисяча чотириста сорок дев'ять гривень текстильна, капелюх теж бачили. А появилися нові ось ці купальники. Зараз це дуже модно, отак от призібрано, так ляльково. Так, і ціна трусиків п'ятсот сімдесят дев'ять гривень. З перлинками тут такими. І бюстик коштує, бюстик коштує. Так, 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 швидесенько, покажу вам. шістсот сімдесят дев'ять гривень. Синьо-білий принт. Так що літній сезон відкрито, офіційно. Ах, шльопки появилися. Балеточки я вам показувала, ці плетені. вісімсот сімдесят дев'ять гривень. Ну, не є дорого, так це таке текстильне. Так, це я не бачила. Ціна тисяча триста двадцять дев'ять гривень. Вони припорошені. Можливо, ось ці не припорошені, щоб краще вам показати. А цей верх як замша, ну це еко. І металева фурнітура золотиста. Ось так. Непогані, легенькі.
Кепки. Кепка коштує чотириста двадцять дев'ять гривень, чисто біла. І ця два кольори шістсот сімдесят дев'ять гривень. Це сто відсотків котон. Нові текстильні шопери з буковкою М. Не знаю, про що вона. Ця буква говорить. А, можливо, це H, а, так захований, а зверху М. Можливо, це шістсот сімдесят дев'ять гривень. Має вигляд котонового. Міцні ручки, добре, на пляж з такою сумкою. А, ще довга ручечка є. Можна собі брати в магазин, сходити за хлібом теж. Є довга, довгі ще ручки. Бордові є і сірі. А кепки, а, не тільки, ще є. В коричневому кольорі бачу і в такому кремовому. А сама тканина, що привернула увагу, так має вигляд як балонівий, чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Колір такий насичений. І в сіреньких кольорах теж є. Приємні відтінки сірого. Цей купальник, не пам'ятаю, показувала чи ні, мені дуже колір сподобався. Колір ківі такий насичений, а додавалися ще інші, ще ось такі зелені є, бачите? Ці вже з поролоном, це просто топ, але є малесенький синтепон, такий легкий. Ці красиві, ну вони зараз сучасні, вісімсот сімдесят дев'ять гривень. Верх і трусики, трусики високі, трусики високі, так. І їхня ціна чотириста двадцять дев'ять гривень. Ці чорні, базові, з таким пушапом хорошим, додадуть об'єму грудям. сімсот дев'яносто дев'ять гривень. А що ще є? Я бачу, трусиків я не бачу, чомусь тут так. А ще такі є, просто бандо. Бретелечки знімаються, шістсот сімдесят дев'ять гривень. Появилися ще текстильні сліпони, кеди такі без шнурків, ще можна сказати. дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Ну, так, такі пилюці, бачите, в таких порохах. Просто базові сорочки, базові блузи сорочки. Теж якби для ділового гардеробу можуть підійти. Багато це раз завезли саме такий стиль, сімсот дев'яносто дев'ять гривень. Це поліестер. І в сірому кольорі теж є.
Якась така красива сукня, вау! В кольорі шампань. В кольорі шампань. Такою бочечкою і рукава буфи знизу так підігнуто, призібрано, бачите? І рукавчики. тисяча п'ятсот сорок дев'ять гривень коштує така сукня. Вау! вісімдесят сім котону і тринадцять поліаміду, і підкладка сто відсотків котон. Це супер! Просто супер склад. Ось такі новиночки були в H and M, а я з вами прощаюся, кажу вам всім па-па. До зустрічі у нових оглядах. Цілую, обіймаю.
I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind?